У цьому відео я розповім про PopClip – зручний інструмент, який прискорює роботу з текстом на Mac. На перший погляд, додаток здається простим. Він додає невелике спливаюче меню кожного разу, коли ви виділяєте текст. За замовчуванням там доступні чотири основні дії – пошук, вирізання, копіювання і вставка. Цього вже достатньо для більшості користувачів, але можливості PopClip набагато ширші. Версія для мобільних пристроїв є більш обмеженою, але на Mac ви можете налаштувати меню, додаючи або видаляючи функції. Крім того, є ціла бібліотека розширень, які роблять додаток ще потужнішим. З їх допомогою можна виконувати як прості операції, наприклад, перетворення тексту, так і більш складні, наприклад, відправку виділеного фрагмента в сервіс перекладу. PopClip пропонує безкоштовний пробний період, протягом якого можна використовувати текстові дії двісті п'ятдесят разів. Після цього додаток можна придбати за дванадцять або двадцять п'ять доларів. Дешевший варіант дає доступ до оновлень на два роки, а дорожчий – на весь час активної розробки PopClip. Налаштування PopClip. Налаштувати PopClip трохи незручно, оскільки вікно програми досить маленьке, а шрифти невеликі. Почніть з кліка по іконці в рядку меню. Хороша новина в тому, що вам не доведеться часто заходити в це вікно, так що можна змиритися з його мінімалістичним інтерфейсом. Спочатку натисніть на іконку будинку, це дозволить PopClip запускатися автоматично при вході в систему. Так вам не доведеться включати його вручну після кожної перезавантаження Mac. Потім перейдіть у вкладку з іконкою шестерінки і налаштуйте розмір і положення спливаючого меню над або під виділеним текстом. Більший розмір робить меню помітніше, але зате кнопки в ньому простіше натискати. Тут же можна призначити гарячу клавішу для швидкого виклику PopClip без використання миші. Наступна вкладка з іконкою пазла дозволяє налаштовувати дії. Тут можна додати нові функції, наприклад, переклад або пошук в словнику, а також прибрати непотрібні. Щоб змінити порядок дій, просто перетягуйте їх за допомогою чотирьох точок поруч з кожним пунктом. Нарешті, у вкладці винятків можна вказати додатки, в яких PopClip не буде з'являтися при виділенні тексту. Розширення для PopClip. Головна фішка PopClip – підтримка розширень. Просто зайдіть в каталог розширень, виберіть «Сподобалися», скачайте їх і відкрийте файли, вони автоматично додадуться в додаток. Після цього нові дії з'являться у вкладці з пазлом. Розширень дуже багато, і важко втриматися від спокуси встановити їх все, тому що більшість дійсно корисні. У каталозі навіть є R S S-стрічка, яку можна додати в улюблений R S S-рідер, щоб дізнаватися про нові розширення.
Важко назвати найкраще розширення, оскільки все залежить від ваших завдань. Особисто мені подобається надсилати виділений текст стороннім додаткам, наприклад, швидко створювати завдання зі списку справ або перекладати фрази. Ще дуже зручно розширення Append to Clipboard, яке дозволяє копіювати кілька фрагментів тексту і додавати їх в буфер обміну. Так можна, наприклад, скопіювати цитату зі статті та її U R L, а потім вставити їх разом в соцмережі. Без PopClip довелося б вставляти текст і посилання окремо, перемикаючись між вкладками.